Чиновники, які самі прикриті від мобілізації, досить часто звинувачують громадян України в тому, що вони нібито ухилянти. Я завжди беру це слово в кавички, тому що, знаєте, воно таке совком трішки попахує. Ухилянти. Просто люди, які не хочуть служити. Ну, їх називають ухилянтами. Так ось, звинувачують часто освіту. Освіту в тому, що вона прикриває ухилянтів, тому що здобуття освіти на денній формі навчання, воно дає відстрочку від мобілізації. Якщо ви вчитесь в коледжі, якщо ви вчитесь на бакалаврі, в магістратурі, в аспірантурі і навіть в докторантурі. І е, дійсно багато чоловіків вступили до університетів в дві тисячі двадцять другому році, в дві тисячі двадцять третьому році. Я впевнений, що будуть вступати і в дві тисячі двадцять четвертому році. Хоча законодавці намагаються обмежити і сказати, що будуть відстрочку від мобілізації мати ті, хто вперше здобуває рівень. Ну, наприклад, ви маєте диплом бакалавра, можете вступити до магістра, на магістратуру. Якщо маєте магістратуру, можете вступити в аспірантуру. Знову таки, тільки на денну форму навчання. І ось приплила статистика. Виявляється, що в дві тисячі двадцять другому році до аспірантури вступило тринадцять тисяч триста вісімдесят шість осіб, з яких одинадцять тисяч сто п'ятдесят п'ять осіб – це чоловіки. Ну, тобто всього дві тисячі жінок і одинадцять там, з кусочком чоловіків. А при цьому зазначається, що в дві тисячі двадцять першому році до аспірантури вступило дві тисячі чотириста десять чоловіків. Тобто ми бачимо такий прирост десь на вісім з половиною тисяч. Ну, давайте будемо чесними. вісім з половиною тисяч чоловіків, які вступили до аспірантури, ніякої погоди особливої на фронті не роблять. Тому а, звинувачувати тотально всю освіту в тому, що освітяни прикривають ухилянтів, ну, немає особливого сенсу. От вам статистика. Так само я колись був на нараді в МОН, і там давали статистику. Приплила статистика і виявилося, що в університет вступили пропорція не п'ятдесят на п'ятдесят чоловіків і жінок, а чоловіків всього шістдесят вісім відсотків. Тобто, ну да, є збільшення, але не таке тотальне, як це собі малюють деякі чиновники. Крім того, давайте не будемо забувати, що Україна не може залишитись після війни повністю знекровленою, абсолютно без кадрів вищої кваліфікації, без людей, які будуть будувати бізнес, які можуть і так далі. А аспірантура нині дуже недешева. Ви можете погуглити вартість аспірантури, це і п'ятдесят тисяч на рік, і сто тисяч на рік, і сто п'ятдесят тисяч на рік. І заплатити таку ціну можуть люди, які, ну, або бізнесом займаються, або, ну, тобто люди продуктивні, які зможуть давати певний продукт. От така статистика. Що ви про це думаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях.